Льва Толстого відбулось відкриття виставки творів декоративно-ужиткового мистецтва з гарною поетичною назвою «В очікуванні генія». Мабуть, така назва є дуже символічною для представлених на виставці шедеврів із бісеру, стрічок та вишитих хрестиком. На їх створення майстри надихнуло прослуховування творів класичної музики. Вже 4 роки поспіль жінки, які входять до клубу шанувальниць класичної музики, під звуки відомих композиторів поєднують прекрасне з корисним. Відчути дію класики на собі спробували й наші журналісти. Відомий вислів «Краса врятує світ» втілити в життя спробували учасниці виставки, що представили свої мистецькі витвори в бібліотеці імені Льва Толстого. І треба сказати, що ця спроба представниць прекрасної статі викликала неабиякий інтерес у відвідувачів заходу. Анжела Пенкіна, ідейна натхненниця виставки та керівник клубу шанувальників класичної музики «В очікуванні генія», до якого входять жіночки, пишається їхніми талантами.
Они по мере сил преображают свою жизнь и пространство вокруг себя. И жизнь отдает им многократно вложенный позитив обратно. Особенно это заметно у женщин. И я хочу сказать, что те женщины, которые сегодня выставили вот эти прекрасные работы, они действительно по-настоящему счастливые.
Прекрасні різноманітні рукотворні вироби із бісеру, стрічок та вишиті хрестиком картини випромінюють тепло та душевну красу своїх майстринь. Одна з них, Віра Кишулько, представила на виставці вишиті гобеленовим швом орнаменти та розповіла про те, що надихає її на реалізацію творчих задумів.
Вот эта музыка, это увлечение, оно передалось вот и у других уже проявлениях. Ну и вот мы довольны, что мы имеем возможность даже в наше вот такое сложное время, чтобы это увидели и передать и другим.
Ще одна учасниця виставки та член клубу «В очікуванні генія» Віра Кремлянець говорить про чудову можливість своїми мистецькими витворами дарувати радість не тільки собі, а й оточуючим та близьким.
Эта работа, ну, приносит какое-то не просто удовлетворение, а приносит, вот, как я говорила, более внимательно отнестись к окружающему миру и сделать радость другим. Дома, наверное, две или три работы. А все, что связалось за 4 года, это я 4 года как перестала на работу ходить. <laughs> Я в основном подарила.
Як створюються чудові сюжети для вишитих картин та ткацьких виробів, в яких переплелося минуле з сьогоденням, розповіла ще одна шанувальниця класичної музики та активний член клубу при міській бібліотеці Ніна Олейник.
Одна вышивка мне очень дорога, потому что вышивка моего детства, вышивала моя мама, там лелеки вот эти. Эту вышивку я очень любила, я возила ее с собой по всей Украине, можно сказать. А когда она уже пришла, можно сказать, в негодность, мне ее стало очень жалко, и я ее вышила именно для себя в память о маме. Тоже идет.
Вот эта работа получилась на черном. Я ее вышила, она стала похожа на мою дочку. Рада, что нам позволили выставить свои работы, потому что каждый человек в какой-то степени талантлив.
Покликані творити красу. Такими словами можна без перебільшення охарактеризувати усіх учасниць виставки народної творчості, що відкрилася у приміщенні бібліотеки імені Льва Толстого. Незважаючи на скрутні часи, всіх їх об'єднує любов до прекрасного, спільне захоплення та бажання дарувати своє тепло. Людмила Миколаївна, постійна відвідувачка клубу, своїми словами підтверджує цю думку.
Я очень довольна, очень благодарна, что у нас такие люди, что меня окружают, и что наша Анжела Борисовна все это так организует. Ну, надеюсь, мы будем еще долго вместе, будем везде ездить, изучать.
Виставка робіт декоративно-ужиткового мистецтва членів клубу «В очікуванні генія» радуватиме відвідувачів міської бібліотеки до 20